Візні в тому, що вони були ними тренера, і сьогодні, напевне, команда була складно спрогнозувати, як вони сюди мали грати, тим не менше, результат є як позитивний, які наші Ну, 100% Чорноморець мав перевагу і велику перевагу в тому, що ми, вони готувалися до команди. А ми ну, не розуміли, що буде відбуватися, як буде Чорноморець грати, що вони будуть хотіти персонувати чи грати низько. І... Ми, ну, ми казали про це весь тиждень і побудували нашу, е наш розблід суперника від того, що нам потрібно ну, тобто, підкреслити наші якості сильні, і що ми маємо незважати на те, що як не будуть грати. Якісь е стальні моменти ми маємо якісно використовувати. І ну, в цілому гра початок дуже важкі, поки прозвичалися. Для, для декого були нові позиції, і це давало таких трошки нерв і стрес. Але в цілому, в, цілому, в цілому дуже гарно, що люди щасливі після цієї реквіції не голови. У мене до нас питання. Ви сказали, що ми так приділяли 45 хвилин виглядати. Перше там, фактично, ти мали дуже така десь обережного, як не вийшли. Е, е, ага, так, да, да. Ну, Бачили, в я... якій формації грав Чорноморець? Ви бачили? Від оборони. Ні, ні, в якій формації в обороні, яка е, позиція, яка кількість захисників була. Десять чоловік фактично. Була п'ятірка оборони і дуже багато перекривали зон. Тобто... В залежності від суперника кожен суперник дає якийсь простір. Умовно кажучи, пресингуюча команда дає простір між ланками або за спиною захисників, якщо грає з високою лінією. Команда, яка обороняється в низькому блоці, дає простір на початку атаки. Команда, як сьогодні, граючи 5-3-2, вона давала простори на півфланах і нам не вистачало цих, цих розворотів. Вони були дуже ефективними пресами, вони прикривали багато простору за спинами і не було можливості туди грати. Але знову ж таки ми показали, як ці механізми працюють, і там другий пенальті це якраз перший пенальті, і другий пенальті, якраз ті моменти, про що ми про що ми казали. Тобто, коли ми підкликали там Стецького побога, що які простори нам потрібно на початках атаки використовувати, і потім які простори з'являються в атаці, і в принципі ми це використали. Це я на вашу я, з вашою думкою, повністю погоджуюся, бо знову ж таки ми не готувалися до, до цього. І ми вже це виходили з гри, ці, ці приміщення, ці пошуки простору. І це дуже добре, що нам вдалося під час гри це робити, бо ми постійно кажемо хлопцям про те, що наш тренувальний процес він є навчальним якраз. Проте, використовувати ті простори, які з'являються, щоб це не було дуже е, проблемою під час гри. Тобто, в незалежності від того, як грає суперник, ми маємо їх постійно знаходити. І ми створюємо такі умови в тренувальному процесі. І в цілому я вам скажу чесно, що і щиро впевнений в цьому, що цій команді не буде забувати стільки голів. Вона буде е, дуже ефективна. Я, я в цьому впевнений, що те, що вони сьогодні показали, вони вони будуть, будуть боротися до останнього. До останнього це питання. Я хочу тобто, можна сказати, що рахунок ну, і чотири для чорномарця, він не є досі, я скажу. От він відображає ті дарини, що можна. Не відображає е, розвитку подій в першому таймі. По грі я рахую, що він заслужений, і що е, я вважаю, що ну, дуже велика вірогідність того, що був би гол на останніх хвилин, якщо б суддя так не вирішив здіяти, я кажу: в нашому чемпіонаті не так часто е воротар може віддати гольові передачу. Це не просто через те, що він б'є кудись. Для нього створили умови. Наша група атаки воно відкривалася, змінювалася позиціями, не віддали раз, не продовжували це робити. І він бачив цей момент, і він віддав. І такі моменти неможливо і не потрібно. Я дуже нервував якраз через те, що. Це, це велика робота тренерів-воротарів, воротарів наших. І такі моменти забирати, це така крадіжка Ну, Я впевнений, що там був би, якщо не гол, то дуже небезпечний момент, вихід один, один. Тому, відповідаючи на ваше питання, рахунок не відповідає те, що було в першому таймі, але відповідає тому, що було на протязі цього матчу. Дякую. Козачок Сергій Трибунаком. Чому Неосу не дали жодного пенальтів пробити і перервати його серію? Хоча другий він і сам заробив. Оскільки він забив пенальтів, <гум> у нас є штатний пенальтіст, і ми визначаємо це. Ми має, бути, має бути порядок цьому. І Ігор виконує, якщо ви питаєте, значить ви даєте йому належне, що він гарно грає і багато приносить користи. Цьому клубу і він свої моменти має шукати грі. А в пенальті у нас є люди, які виконують, і все добре. Тобто Ігор заробив, він свою справу виконав. Він зробив для свого товариша, для свого друга цьому моменті. І сьогодні йде з м'ячем додому, з хитриком першим в Україні і з яскравою грою, яка я впевнений, що закохує в себе болівальників болівальників у Львову. Піше не си стоїть, тож ні. Ще запитання. Сьогодні у вас було нововведення після кожного лунала музика. Це тепер кожного футболіста подає своя пісня після голову. Бу, а, <смеш> <Нового>. <смеш> Супер, це дуже класна ідея. Вона нас з'явилася під час тижня. Мотивувати гравців. Що ти просмотр? Мотивувати гравців. і це Елементи якого шоу. Тобто зараз футбол е, конкурує з багатьма е, сегментами, і ми маємо приваблювати болівальника. Перше – це гра, е, умови, е, які створюються на стадіоні. І такими моментами, от ви запитали, вам вже цікаво, а яка музика у Бобола, коли він заб'є? Да? Вам цікаво, яка буде музика. Не вислідний зараз. Не вислідуємо. А яка була? Скоро почуємо. Скоро почнемо. Сто відсотків маємо надію. Для цього ми це робимо, щоб було все було жваво, щоб все було цікаво, щоб щоб діти, з якими ви приходите на матч, вони закохувалися в ці події. і Це дуже класно. я Кажу, найголовніше для тренера, для команди, це те, що коли виходиш зі стадіону, люди щасливі кажуть, це не можна купити ні за які гроші. І ти працюєш там тиждень-два. Я зараз казав хлопцям про те, що ми дуже там, такий етап провели, дуже насичений, два тижні підготовки, наші збірники. Поїхали дуже багато збірників у нас було в цей період, і вони е, не мали вихідних. І ми весь цей час працювали для того, щоб сьогодні видати максимум. Ну могло, могло цього і не бути там результату, але ми маємо прагнути цього прагнути, грати яскраво. коли ми забули. Там ламок виграємо, можна відійти. Ми просили, продовжуємо грати. Зубили третє, вони бігли за четвертим, четверте забили, бігли за п'ятим. Це то, що ми хочемо бачити завжди. Доброго дня. Дякуємо тренерському штабу, самоставку, бо ну, результат це, напевно, результат праці всіх скулі. Ліцей тренерський штаб, став. От, е, не знаю, чи ви пам'ятаєте, минулого разу я питання, що саме вистачило Карпатам, щоб вони перемогли шахтар 5-0. Сьогодні питання до рахунку немає. Е, питання наступного характеру. Як ви оцінити паузу на. Майже збірних, тобто в плані фізичної підготовки, і підкажіть, будь ласка, бо хлопцям, які не були сьогодні, які були в збірних, там чи Юнацька, чи головні збірні, наприклад, Сич, Федор стосовно їхньої травми, на який період вони вибули, бо посичу, була інформація там майже після матчу, що близько місяця, можливо, якісь зновлені дані, коли він ми його чекаємо на дякую перше за питання. Я почну спочатку. Дійсно, ми рахуємо, що перемога і якийсь результат Потяг і дуже недавно добре. Тут став залежить все в комплексі. Не може за результат повідати одна людина і радіти одна людина. І це дуже важливо, коли буде всі націлені на результат: болівальники, фанати. І так, результат залежить від цього всього. Стан по травмованим гравцям трошки потрібно часу, бо вони зараз повертаються до реабілітації, і ми будемо дивитися, наскільки це продовжиться, але або затягнеться. Дякую всім, хто продовжуємо нашу прес-конференцію за більшим прямому матчу приймати Чорноморець. Зараз попросимо Олександра Миколайовича Кучера, головного тренера футбольного клубу Чорноморець. Короткий коментар по сьогоднішній грі. Перший 35 п'ять, коли здавалося, що трохи інакше буде результат, команда погано контролювала, щоб вам слово Ви Вже самі все відповіли. <світ> Це питання, знаєте, я вам скажу. Так, ми не, ну, готувалися не до такого розвитку да, подій, які у нас трапилися. В принципі, да, те, що ми бачили в першому таймі, так ми і задумали грати, але так, ну, ті помилки, скажу, не помилки, такі випадок. Випадковість така, яка призвела до двох одинадцяти метрових, десь, мабуть, надумила команду, це такі, важко роздягальні отримати непотрібних два да, скажімо так. Перший там, звичайно, я контакт був, нічого не скажу. Чисті пенальці, і Другий також коли людина спиною знаходиться, да, я на Марсі чи не хотів його чіпати. Ну, Так вийшло. Він був теж до 11-метровий. Все сказано. Вже так, ми як ми не хотіли, старалися хлопці підбадьорити, щоб вийшли та, десь на нагрули. Бачимо, що десь Арс було важко з емоціями справлятися, тому де і вийшли четвертий вин, трошечки провалилися ми в обороні, в кінозону побіг на гравця, там вже звичайно вскрили. що Команда Карпатки дуже непогано вибігає, та, є швидкість команда в неї і підтримали, забили та, четвертого боку. Ну, третє, роміння коментувати, ви є такі виконання, нам такі теж вони е, потрібні такі люди вирішує, бачите, раз-два він так, коли подивився, там що тут Коментарі, я думаю, зайві. Ви є ще питання до Олександра? Не, не, перше питання це: наскільки все звісови здавалося, здається мені, що ці два пенальні команди десь зламали. Так я ж тільки що відповів, так да, звичайно, ми хотіли. Ми хотіли повернутися в груп, да, але ж кажу, ну, не достучалися да, до хлопців, тому що ну може там не до всіх, тому що ми бачили, що четвертий гол там ну, не потрібні, не вимушена така помилка. Він зону кинув, побіг кудись до теж до гравця, там залишив е, опонента свого. Там ну, йому вкотили, він просто відпустив ворог. Забувайте практично. Знаєте, ну то зрозуміли, що десь йому вже важко. Тому що тому було прийнято випустити ракетського е, в середину, що середині теж хлопці ще ви бачимо, що не готові фізично, і треба нам додавати в цьому аспекті. Е, що наїлися наша середина, дуже бачимо десь після хвилин 50, дуже важка була. А друге питання: ви пройшли в команду дуже таки, пішли період, команда не до неї. Хоча відразу вам скажу, що. Не хочеться, щоб чому може звертати, бо команда з такими традиціями повинна грати вище. Але наскільки ви як тренер бачите шляхи і наскільки реально до ваш клуб зберегти команду від пониження в класі? І прихід Кракенського це такий, ну все-таки 8 місяців не на грати в футбол, і він не вийшов з статуму партію, тому що він просто не готовий грати. Я з вами буду згоден з тим, що команда в Одесі да, в цьому регіоні, вона. Звичайно, вона потрібна бути. І я прийшов, я не боюся цього виклику, тому я цього і прийшов, що я хочу залишити команду Прем'єр-Ліг. І ракітські, так, ми ви бачили, людина не готова, вона вийшла і вони непогано виглядали на футбольному полі. Там в нього нема ще з тих кондицій, які ми хотіли. Але я думаю, з часом ми будемо йому давати більше Таймін, щоб він грав. У нас є тренування, ми будемо його підводити, звичайно, і поступово, можливо, колись ми побачимо його на 90 року. Ще питання будуть? Будь ласка. Якраз про Ракицького. Як ви прокоментуєте те, що його сьогодні засвистувала трибуни? Ну, це знаю. Рішення трибун мабуть, але я не знаю. Вам не можу відповісти на це питання вболівальники. вболівальників більше так. Але те, що ви ходите на футбол, такі кількість це безумовний плюс. Так, да. це дуже приємно, коли це теж підтримка. Я думаю, дуже важлива для команди. Ну, в нашому плані в нас немає болівальників, Нам і їх не буде. Ми граємо при пустих трибунах. Що бачите, це, це такий аспект, теж дуже важливий для нас. Ну, це це складова футбольна атмосфера. Чому може будь ласка, Ваше питання. Будь ласка, ви довгий час провели в якості роця купі Карпати. Хочу визиєю атмосферою стадіону, легендарним, за цими всіма болівальниками, за цим свистом на адрес окремих гравців, тобто за підтримку, за ці дитинці. Стадіон. Звичайно, мені дуже приємно бачити цей стадіон, вболівальники, да, був у мене період, який я грав за Карпати, і в мене завжди він залишиться в серці, скажу вам так. Мені дуже приємно тут завжди е, грати на цьому стадіоні. Якщо питань нема, дякую колеги. Дуже дякую вам.